Вітаю вас, мої найкращі глядачі. Знімаю це відео для лучан. Ось поворотик на воїнів-інтернаціоналістів. І тут, де Микола Маклай, партнер Ломбард, є магазин «Здорове харчування». А ось тут Соборності. Ось. Бачите, по сходках сюди виходите і заходите в магазин здорового харчування. Все, заходите по східцях. І ось наліво буде магазинчик. Так, ось так виглядає магазинчик, і тут всяка всячина для здорового харчування. І що у вас ще є, можете сказати? Крім здорового харчування?
Багато всього є. Є замінники цукру, є, ну, багато всього соєвого такого.
Ага.
Ну.
І якісь там у вас ковбаски лежать? Чи то просто так? Вони Ні, але вони не відносяться до здорового харчування, так?
Ні, це ковбаски, але На сої.
А, соєві просто, бачите?
Да, є на пшениці.
Все-таки здорове харчування.
Це здорове харчування, так.
Ох, клас. Супер. Угу. Добре, і мене цікавить, псиліум у вас був. От є, бачу, псиліум, да?
Так.
Псиліум, скільки тут грамів?
Там по 100 грам, 110.
100 грам 110 гривень. От, дешевше, ніж я брала в Тортіно. В Тортіно 100 грам 180 гривень. Бачите, тут на 70 гривень дешевше. Різне насіння є. І насіння чия є у вас?
Насіння чіа є, але зараз на даний момент немає.
Угу. Зараз немає просто. Ну, а скільки 100 грам у вас насіння чия?
33.
33. Угу. Теж на 2 гривні дешевше, ніж у Тортіно я брала. Ну, сухофрукти, то тим, хто на кето, то не дуже підходять. Масло. Це масло. Скажіть, будь ласка, оце масличко. Угу, це з. Ага, перетоплене масло. Чекайте, а масло. Ой, я за арахісове масло питала, арахісового немає. Але тут є, дивіться, і борошно льону є, так само різне, і горохове, і соєве, і яке хочеш, і висівки різні, от, які ми можемо теж додавати до хлібчика нашого, і протеїн, і лляне борошно, одним словом, багато чого тут можна вибрати. Різні приправки, орегано, пажитник, вітаміни, одним словом, тут хто на здоровому харчуванні, то собі обов'язково щось підбере.
І олія бачу. А що це за олія Апіана?
Аріана.
Аріана, а що це за олія?
Натуральна.
Ну, але з чого вона?
Вона йде з дорожчих олій. Ну, це оливкова.
А, оливкова, угу. А це що за олія?
Це кукурудза.
Кукурузна. Угу. А ця? Соєвий соус, а це?
Це соєвий соус. Це кукурудза.
І це кукурудза. Угу. А що це за макарони? Локшина кольорова?
Це рисові макарони всякі.
А, рисові. От, класно, бачите?
З кунжутом, з бурячком, з томатом.
Угу. Угу. Клас. Супер.
Безглютенові.
Угу. Безглютенові, супер. Класно. І отут якісь всякі у вас, що це у вас таке?
Ну, тут сухофрукти. Мед.
Сухофрукти і мед. А, це мед, так? В баночках. О, оцет. І яблучний оцет є у вас? Є яблучний оцет. А хто це виробник?
О.
Не знаєте? Хто це виробник? Нефільтрований, от пише, бачите? Да, бачите, є осад. Це ознака того, що хорошої якості яблучний оцет. От хто шукав, з лучан мене питав, то, будь ласка, можете заходити.
Україна.
Так, друзі, я зайшла в АТБ і дивіться, що я побачила. Сир бринза 60% жирності. Пані Олено, я вам написала, що мало, я не знала, що бринза жирна. І що я ще подивилась і відкрила для себе. Дивіться, м'який сир, ось такий сир вершковий і ось такий сир. Дивіться, яка жирність, 60%. І тут 60% жирність. Це для мене, чесно кажучи, відкриття. І я собі купила шматочок отакого сиру до кави. У нього жирність, сьогодні на нього акція 50%. От. Крем-сир 60% жирності. Я ніколи не звертала уваги. Сир блакитний 52% жирності. Далі десь я бачила ще зараз, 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 зараз. Ага, ось ще сир м'який, отакий теж з пліснявою. 50%. І десь я бачила, друзі, сир, який має 80% жирності. Ось. Але він з цукром, мабуть. Ні, немає тут цукру. Це просто вершковий, чисто з чистих вершків сир. Ось, будь ласка.
Так, дощ, не дощ. Оксана йде додому довшою дорогою. Обходжу круги, щоб вже ввечері не виходити, щоб мені вистачило кроків. Так, мої хороші, я вдома і хочу сьогодні спекти хлібчик. Рецепт майже такий, як я пекла, але трошечки видозмінений. Зараз я вам все покажу. І так, я поставила ваги і все буду сипати на ваги. Поставила мисочку, обнулила, далі вибиваю одне яйце і додаю один білок. У мене тут залишилися білки з випічки. Акуратненько. Так, один білок. Далі 25 грамів треба борошну льону. Так, обнулю собі, щоб не рахувати. 15 грамів сиплю льону. Так, і 10 грамів сиплю псиліума. Так, все. 5 грамів розпушувача додаю. Так. І додам часник сухий. Можна додати будь-які приправи, які ви любите. Так, часник. І вершкове масло я заміню олією. Так, мені треба вершкового масла 30 грамів, 30 грамів олії. 30, дивлюся на ваги. Вершкового масла домашнього не маю, купованого не хочу додавати, краще вже оливкову олію. І все, все виделочкою перемішую.
Так, тісто вийшло трохи густіше, як минулого разу, але я нічого додавати не буду. Зараз поформую такі кружечки і покладу у форми. Ось такі вийшли дві в мене палянички. Тісто вийшло, видно, густіше, тому що псиліум по-іншому впливає на густину тіста. Ну і масло, олія теж все-таки різні. Запихаю на 6 хвилин в мікрохвильовку. Так, спікся мій хлібчик, ось так він виглядає. Такий жирненький, мокренький зверху, його треба зняти одразу, перевернути другим боком, щоб він підсихав. Зараз ми з вами разом його розріжемо, аби вам показати, який він всередині. Ось, будь ласка, яка його структура. Пахне, гарно пахне справжнім хлібом. Тому, будь ласка, можна раз в тиждень намазати домашнім масличком або покласти шматок сала. Я спеціально спекла для того, щоб з'їсти сало. Смачного вам готуйте. Що ж, друзі, настав час вечері. Сьогодні в мене два отаких шматочки тоненьких кето хліба, який ми з вами випікали. І два шматочки сала, я його розрізала, щоб він мені вліз на цей хліб. Салом зловживати не можна. Отак як сірникова коробка, такий шматочок, все разом, якщо скласти, можна з'їсти. Дуже захотілося цибульки в прикуску, редисочка, квашена капуста, я її трошки присипала псиліумом і шматочок сиру. Ну що ж, мої дорогенькі, запитань не було як таких на каналі. Дівчатка продовжують. Пані Галиночко, вам вітання і вашому чоловікові, виздоровлюйте скоріше, не переставайте, навпаки, це харчування допоможе вам швидше виздоровіти. Я в цьому більше ніж впевнена. Пийте багато води, гуляйте злегка на свіжому повітрі, багато вживайте зелені, квашеної капусточки, я думаю, все наладиться. За ваше здоров'я. Водичка з оцтом. Ага, ще хотіла вам, друзі, сказати, що ось дивіться, вчора я пекла печиво, позавчора я пекла зефіринки, вони біля мене лежать, і мені їх не хочеться, тому що в голові ось тут є мета і є ціль. Напекла їх для дітей, діти їдять, я собі спокійна. Попила собі кави з сиром і все нормально.
Чого і вам бажаю мати тверду волю і тверде рішення. І тоді у вас все вийде обов'язково. Далі, мої хороші, я розпочала відео, можна сказати, з псиліуму, нікому нічого не пояснила. Тож хочу пояснити, що таке псиліум, друзі. Псиліум – це лушпиння насіння подорожника. Воно абсолютно безвуглеводне по своєму складу і дуже, як тут правильно сказати, гігроскопічне, можна сказати так. Тобто, якщо його додати у випічку, в салати і так далі, воно дуже набирає в себе вологу. Окрім того, воно дуже гарно впливає на рівень цукру в крові, тобто воно знижує рівень цукру і впливає на зниження рівня холестерину у крові. Тому, хто на кето-харчуванні, дуже добре його споживати. Можна навіть робити з нього такий киселик, так само як з чіа, можна трошки чіа, трошки псиліума розбовтати, щоб воно набухло, і випивати, особливо для тих людей, хто страждає підвищеним апетитом, хто хоче їсти в перші дні на кето. Це сприяє тому, що набухає псиліум і в шлунку в тому числі, і їсти не так хочеться, і матимете користь. А ще найголовніша характеристика і якість псиліума, що це безвуглеводна клітковина, яка нам дуже потрібна, коли ми на кето-харчуванні. Щоб не було запорів, треба вживати клітковину. А псиліум – це є дуже крута клітковина для нашого організму. Тому рекомендую, будь ласка, хто може, питайте в своєму місті. В нас псиліум, ви бачили, є в магазині Тортіно, в магазині, де все продається для кондитерів, в магазинах здорового харчування. Питайтеся в аптеках, він теж повинен бути. Просто поцікавтеся в ваших містах, він повинен бути, тому що це такий продукт, про який люди, які дотримуються здорового харчування, здорового способу життя, знають про нього, і він є досить таким затребуваним на ринку. Це, мабуть, все, що я вам хотіла сказати, окрім того, що я вам дякую за підтримку. Дякую, що ви підтримуєте одна одну, що ви пишете коментарі, пишете про свої тарілки, про свої враження, свої відчуття, про свою вагу. Дуже дякую, дівчатка, всі, хто зважилися і написали. Мене це дуже тішить. Якби ви знали, це мені просто бальзам на душу, ви просто зробили мій день. Мені дуже приємно, що ви худнете і дуже добре себе відчуваєте. Це так, ну це клас. Я йшла на роботу, я не йшла, я просто летіла. Це надзвичайно приємно, мої хороші.
Бажаю вам гарного вечора, тихої ночі, швидше мирного неба над головою, хороших емоцій побільше, щоб наш кортизоловий живіт не наростав. Значить, стрес перекриваємо позитивом, перекриваємо його якимось хобі, музикою, прогулянками, кому що заходить, як то кажуть. Всіх вас обіймаю і чекаю нової зустрічі. Зустрінемося зранку. До побачення.